Світера, перший сорт, десять кілограмів, ціна тисячу гривень. За десять кілограмів ось таких класних світер. Светриків. Тут така елька. Це йде розмір, тут я не бачу. Такий. Розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Це йдуть такі два светрики. Далі йде Елька. Наступний. Далі йдуть ось такі. Тут на рукавах є такі бльоски. Ціна тисячу гривень за десять кілограм цих светриків. Це йде перший сорт. Вау, дивіться, який гарний. Розмір тут є, а розмір є Елька. Далі йде розмір, тут я не бачу. Наступний йде такий чорний. Ось такий гарний светрик. І останні дві залишились. Тисячу гривень за десять кілограмів.